Так, ось так триває викопка. Ось так цьогоріч копається черешня. Ось такі ямари потрібно викопувати, добитися ось такого коріння. Це зараз на викопку, це на замовлення вже цих три саджанці. Доволі такі вони немаленькі, громісткі, це сорт Сильвія. Ще два залишилось трішки менше. Ось яка коренева система красива. Це на антипці у мене. Два в наявності. Кому необхідно, замовляйте Сильвію черешню. Ще є ось прекрасний Ню Стар. Думаю, коренева там буде не гірша. Ось Ню Стар він. І там далі ще не розчищав, пішла ще є Октавія, Роял Хелен, Кармен, по-моєму, декілька штук присадибної. Ось така черешня цьогоріч. Отож, бо замовляємо, вартість саджанця, ось Сильвія залишилася, черешня Ню Стар, Октавія двісті гривень. Кому цікаво, телефонуйте, робіть замовлення.